Ми постійно стикаємось з соціальними і культурними викликами. Забруднення довкілля – одна з найголовніших проблем сьогодення. Учні нашої школи це розуміють і прагнуть привернути увагу громади до проблем та пропонують шляхи її вирішення. Адже майбутнє в наших руках. Маленькі кроки кожного з нас – це шлях до спільної великої справи. Чи можемо ми щось змінити? Над цим питанням замислились учні нашої школи. Саме тому наша команда не змогла пройти повз можливості заснування шкільного соціального підприємництва. Творчі, активні, ініціативні, креативні та прогресивні учні школи завжди наготові до нового та корисного. Так з'явилась шкільна фірма «Інвенція». Визначивши здібності кожного учасника команди, ми розподілили обов'язки та сфери діяльності. Учні пілотували курс «Твій перший стартап», успішно його опанували та отримали сертифікати. Наша школа не один рік працює над поліпшенням екологічної ситуації в громаді. Саме тому почали виготовляти екоторбинки і розповсюджувати їх серед мешканців громади з закликом відмовитись від поліетиленових пакетів. Наразі основним напрямком своєї діяльності обрали переробку старих речей і виготовлення нових, а саме створення екоторбинок та іграшок. Організували пункт збору непотрібних речей – сорочки, штани, простирадла з натуральних матеріалів, які і є джерелом основної сировини для виробництва. Першими нашими клієнтами стали наставники та порадники, вчителі нашої школи. Партія сумок розійшлась на ура. Провели екологічні акції для мешканців громади. Ми в постійному пошуку нових ідей і напрямків. Цього року наша команда змінилась. Випускники фірми пішли в доросле самостійне життя, а їх справа продовжує жити. І ми вирушили в нову, захоплюючу подорож просторами шкільного соціального підприємництва. Далі буде!